Розпочнемо з скрині титанів. Як бачите, мені дісталося симпатичне вбрання.
Вітаю всіх, шановне товариство! Ми розпочинаємо новий турнір. Це у нас кривава битва серед трійок без червоних. Ви на каналі Lana Moon, а це гра Імперія Пазлів. І якщо що. І той, хто дивився стрім, мій бачив вчора, яку оборону я виставляла. Саме швидких героїв в мене тут нема. Тільки повільні посередині. Мені ж самі цікаво, як вона стоїть, ця оборона. Ой, поганенько. Поганенько. Треба, мабуть, було Дон з її совами, ймовірніше за все, вона краще була б. Ну, гаразд, нехай, як є. О, а що там за мір Трудмай? Тебе ще не оштрафували на 50 тисяч фублів, бо це ж не скрепно, вам же ж слово «мір» не можна казати. Що в альянсі ще ніхто не доніс на тебе. Дивно. Ладно, полетіли. Давайте щось таке цікаве будемо брати. Не просто там монокольор чи 3-2. Бо хоч в трійках я можу собі це дозволити. Треба ще прокачати загони. Не завадило б. Б, Б, Б. Так. Синього, як тебе, Вален. Ух ти, перший раз бачу синього Валена. Ну, в мультяхі я маю на увазі. Це нещодавно ж він, так? Я так гадаю. Неприємна ситуація. Щитмани. Ну от, йому не дісталося і йому. А ну, зможемо підрізати ману? Так, нам зелені потрібні. Давайте отак от зробимо. О! Ні, не підрізали. О! Мінус 400 там щось. Давайте ось так. Прицілюватися треба чи ні? Я таки цілі і випадковому ворогу. Цілі і випадковому ворогу. А, слухайте, ми зеленим допінаємо, ось тут стоїть під ним. Так, 208 повинні. Ну, давайте цілі. Цілі, цілі, цілі. Ми у чотирьох.
Ну, Квасир, ти взагалі... Ні. Ми що, програли? Ой, супер! Ля, я взяла... Ви бачили, скільки я кольорів взяла? Хоч би один нормально зарядився. Ні. Це не про нас. А. Зняли. Ну що, це поразка в першому прямо бою. Ну, ладно, переходжу на 3-2. Що ж робити? Ну, не хоче гра, щоб я щось цікаве брала до боїв. Полетіли. Буде така, сову візьму. Що, я не беру? Треба брати. Угу. Так. Фіола дофігіща. Так. Знов якась фігня. Ладно, давайте. О, добили, це ж треба. Оце так. Чому саме в нього? Ладно, на. Не зарядж... А, ну хоч добили. Просто тепер квасир би був взагалі не потрібен. Так. 375, 330. А ну, цікаво, що це буде далі. Я просто ульту ще не зовсім розумію. Ульту ось цієї. А, просто за один раз до 700 ушкодження. Якщо що. Це один раз, так? А п'ятірки вони кожен хід на протязі там 4 ходів, так? А кожен раз, коли триває цей ефект у сов, я бачила, так? Воно ж кожен раз щось лупашить. Ти хід робиш пересування на полі, а він раз і тебе лупашить. Де вона яка? Ні, ну хоч це перемогли.
600, слухайте, Ярвур. Може придивитись до тебе? Бо ти в мене стоїш, нічого не робиш. Та жартую, звичайно, ну що, куди його брати, якщо є купа класних героїв 10 тисяч разів краще. То, може, коли заради приколу його візьму. Кудись. Так, все, бджіли допинали. Далі. Давайте заради прикола візьму Джолі на криваву битву. Бо в мене нема серед жовтих, хто мій міньйони ставить. Ой. Буде дике комбо. І... О. Дуже дике. Ой, не туди, блін. Ти що там, сики в тебе? Три ходи ще, ну. Ага. Добряче лупашить, що сказати. Доб'ємо зараз. Одна надія на Квасіра, може він там зарядиться, але не хоче. А все вже, ну вже пофіг. Так, це я вимикнула відео повністю. Ладно, ну що, викуплятися я не буду. Я гадаю, що можна і в перший день вилетіти вже. Чого ж ні? Ще два тапки попереду. Полетіли, не хочу нічого змінювати. Вау, вау, вау! Ну це ж інша справа. А що завадило вам минулого разу таку ж саму поляну організувати? Ну, що таке? Ну, чесно. А ну давай, малий, ще. Так, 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 так. О, це такий швидкий бій. Ну, гаразд, ще другий день в мене буде. Бо два рази я вже не програю, бо залишився всього один тапок.
О! Скидай. Ні, не хоче. О, скинув, скинув, молодець. Давай вже тебе доклюємо. І опік. Угу. Так, ну що, останній. О! А, пофіг, полетіли. Там три жовтих стоять і два зелених. От подивитесь, в них два зелених. О! По центру спрацює. Тут Заріл ультане, а в мене щось Заріл не так. О, ви це бачите? Ну це добре, звичайно. А чого б... Слухайте, а що мені зробити? Мені крізь зробити? Ну, давайте біз з ним. Ну, ви бачите просто, скільки отого всього. Так. А, доведеться потерпіти трохи. Ну, добряче лопашить. Гаразд. Ти що? Цілі, коротше, здоров'я ворогів поряд. Коротше, треба всіх мінусувати. По-перше, не знаю, давай ось так. По-друге, так. По-третє, ну, навряд чи ми тобі прям щось сильно вдаримо. На. По одній і досить. По двох. По двох. О, зараз буде жарішка. Ні, не буде. Все, і останній хід в мене добре, що він є. Так, так. Та що ви таке кажете? А скільки в мене поразок? Дві? Дві. Тож в мене ще попереду цілий один день. Це буде завтра. Кривава битва. Не викупляюся принципово. Все. На все добре. Дуже величезне вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки собі за те, що додивились до кінця. На все добре. Слава Україні! І донатимо на Збройні Сили України, на нашу армію дронів. Залізну. Все, всім пока.